Я люблю тебе.
Доброволець Антон Ясинський з позивним «Мажор» прибув у ваше розпорядження.
В армії служив?
Ні.
Я должен. Я повинен бути тут.
А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш?
Мам, успокойся, я не могу сейчас говорить, у нас тихий час.
Якщо ми тут, значить згодні розплачуватись за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє.
Ты в Counter-Strike играл? Ну, то же самая игра такая, не бойся. Все не настоящее. Пройдешь этот уровень, перейдешь на следующий, понял?
Як відчуття?
Як на якомусь хіровому концерті. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів. Та це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися.
Не було наказу відкривати вогонь.
То що, треба було здати аеропорт?
Здесь находятся мужчины, которые этот аэропорт не сдадут, пока живы. Ваша задача верить в нас, молиться.